Всім привіт! Це Militarnyi. Ми на Defense Tech Valley, в великому заході, де зібралися розробники, інвестори, представники української влади для того, щоб розібратися, а як виглядає власне інвестиційний клімат в Україні. І мій гість на інтерв'ю Рагнар Сасс, естонський підприємець, інвестор, а також засновник благодійного фонду Help 99 і разом з цим ще й започаткував проект, Defense Tech проект Darkstar Coalition. І ми, власне, з ним будемо говорити про те, як інвестувати в українські інновації. Hi.
Вітаю!
Hello.
Вітаю!
Nice to see you here.
Раді бачити вас тут, раді бачити вас у Києві.
Nice to see you in Kyiv.
Як би ви описали те, що ви тут бачите?
How you describe what you see here?
I think that this is most likely the most active defense startup events now in the world, because I'm just surprised how many products here, and most importantly, how many of those products is combat used, how many of those products is basically already working and making impact.
Я думаю, що це, скоріш за все, найактивніший захід по стартапах у сфері дефенстех у світі зараз. Я просто здивований, скільки тут продуктів і, що найголовніше, скільки з цих продуктів використовується в бою, скільки з цих продуктів в основному вже працює і має вплив. Я дуже вражений.
I'm super impressed.
What do you think about Ukrainian invest market, like about market, where some money, some ideas, how all of this works, and how it's look like in other countries, this defense innovation area, environment?
Що ви думаєте про український інвестиційний ринок, саме як про ринок, де є гроші, ідеї, як це все працює? І як виглядає в інших країнах це середовище оборонних інновацій?
I believe that Ukraine is today the most active defense tech ecosystem.
Я вважаю, що Україна сьогодні є найактивнішою екосистемою Defense Tech. Немає іншої країни, в якій було б так багато стартапів, 2000, і так багато продуктів, які б так швидко створювалися та тестувалися один за одним, нові версії, і знову нові версії, і ще нові версії.
There is no any other country which has so many startups, 2,000, and so many products which build the highest speed, tested, new version, new version, new version.
А також є одна унікальна річ в Україні.
And also there is one very unique thing about Ukraine, which maybe you don't understand, that startups which has products can very fast sell this, can very fast actually make a revenue.
Тут стартапи, які створили продукт, можуть дуже швидко його продати та отримати дохід. Це унікальна річ, тому що в будь-якій іншій країні, йдеться про країни НАТО і союзників, продаж – це процес дуже повільний, може тривати 3-4 роки.
This is a very unique thing in the world because in every other country still, most of them, all NATO and allies, the sale process is very slow.
Але тут, якщо ви створюєте продукт, ви знаходите спосіб, як швидко продати його та отримати дохід, і це супер унікально, тому що це допомагає прискорити розробку та, по суті, розвиток компанії та продукту.
It takes 3-4 years. But here, if you build a product, you find way how to make revenue and sell that. And that's super unique because it helps to speed up development and basically development of the company and the product.
How do you think our project is more market of ideas or it's market of companies?
Як ви думаєте, українські проекти – це більше ринок ідей чи ринок компаній?
Ваш ринок – це радше ринок продуктів.
I think that this is more market of products, like really, because many of those teams don't have a company.
У багатьох із цих команд, стартапів, ще немає компаній. Деякі працюють через громадські організації та фонди тощо.
Many of those teams using NGO, foundation, and other things.
Ви знаєте, я буваю в Україні з 2011 року, і те, що мені завжди подобалося і чому я повертаюся, це найвища якість інженерії.
You know, I have been in Ukraine from 2011, and what I always loved and why I come back is the highest quality of engineering.
Україна завжди, ви знаєте, була в космосі, в авіації і так далі, а тепер через цю жахливу війну цей талант сфокусований на оборонці.
Ukraine has always, you know, been in space, in aviation, and so on. Now in defense, because of this horrible war, this talent is really focused like, because almost every founder I know is doing defense now.
Але майже кожен засновник стартапу, якого я знаю і який зараз займається defense tech, раніше займався чимось іншим.
They did something else before, but now they are doing defense, and the best people now really globally are doing this here.
А тепер оборонкою. Найкращі люди з усього світу тепер займаються саме цим.
You know, There are some stories about other investors.
Знаєте, є деякі історії про інших інвесторів, які кажуть: «Оу, це вбиває людей, ми не хочемо інвестувати в подібні продукти».
They say, oh, it's killed people. We don't want to invest in such product.
Ви готові інвестувати в зброю?
Are you offensive investor?
I think that if you want to win the war, you have to liquidate your enemy.
Я думаю, що якщо ви хочете виграти війну, ви маєте ліквідувати свого ворога, можливе лише чорне та біле.
Black and white.
Виграти війну без того, щоби ліквідувати свого ворога, неможливо.
You cannot win the war if you don't liquidate enemy.
Тому ми інвестуватимемо у летальні рішення.
Yes, we will invest to the lethal solutions.
Я не думаю, що інвестор у defense tech – це хтось, хто інвестує тільки в якісь продукти подвійного призначення.
I don't think that defense tech investor can be only who do dual use.
Це тупо, вибачте.
That's a joke. Sorry.
Ні, інвестор у defense tech – це той, хто вкладається в оборонні технології, деякі з яких летальні.
Defense tech investor is someone who is ready to invest defense tech things, which some of them are lethal.
How you make decisions where to invest?
Як ви ухвалюєте рішення, куди інвестувати?
Which company need investment?
Яка саме компанія потребує інвестицій?
What
Який базовий набір можливостей для такої компанії?
is the basic list of capabilities of the company?
I think that I am entrepreneur.
Я підприємець, і вся команда Darkstar теж підприємці.
And all of our team, all of the people in Darkstar entrepreneurs.
Тому для нас насамперед важливі люди, команда, хто вони, що ними керує, що їх мотивує.
So first thing for us is the people, the team, who they are, what drives them, what motivates them. And the next thing is indeed the product.
Наступне – це, звісно, продукт.
And what we are looking is what is the highest impact on the front line today, but what product can help NATO to rebuild global security.
Те, що ми розглядаємо в цій якості зараз, це те, що має найбільший вплив на передову, і те, який продукт може допомогти НАТО відновити глобальну безпеку. І, звичайно, третя річ, на яку ми звертаємо увагу, це те, яким компаніям ми можемо допомогти.
And indeed, the number three thing is we look which companies we can personally help, because we are looking, if we invested, we are team members.
Якщо ми в них інвестували, то ми є членами команди. Я і багато інших людей з Darkstar можуть сісти за стіл із фаундером та допомогти цьому стартапу.
How much I and so many other people behind of Darkstar can sit down with founder and help them. This is three most important criteria for us.
Це три найважливіші критерії для нас.
But you need some expertise from NATO armies that they really need some solutions.
Але ж вам потрібна певна експертиза від армій країн-членів НАТО щодо того, що вони потребують певних рішень. Як організований цей процес, ця експертиза НАТО щодо українських продуктів?
How organize this process, this NATO expertise about Ukrainian products?
У нас у команді є люди, котрі працюють в defensetech вже 5 років.
We have in the team people who has been in defense tech like 5 years. We have people who has been all life in defense.
Є також і такі люди, які все життя в оборонці.
So we have actual, colonels and so on.
Тож у нас є справжні полковники і таке інше.
So we are really exactly, and we are asking feedback.
Тому ми у них просимо фідбек.
Like I have organized Ukraine startups meeting in Estonia with Estonian Army, with defense ministry.
Наприклад, я організував зустріч українських стартапів в Естонії з естонською армією, з Міністерством оборони.
I have people in Czech Republic who are waiting, hey, please bring here.
У мене є люди в Чехії, які чекають. Будь ласка, приїжджайте.
So Darkstar is really working in our members are in many countries in the world, mainly in Europe, France, Germany, Czech Republic, and many of those people have been in defense long time.
Наші учасники працюють у багатьох країнах світу, в основному в Європі, Франції, Німеччині, Чехії, і багато з цих людей тривалий час були в оборонці і дають нам поради, звертають увагу на те, що може бути релевантним, актуальним.
And they are exactly giving us advice and giving this seems relevant.
Ми більше фокусуємося на радіоелектронній боротьбі, на всьому, що стосується безпілотників.
We are focusing more electronic warfare, everything about the drones. We are not like looking something which is very high price and you build next tank.
Ми не фокусуємось на чомусь дуже дорогому, після чого може з'явитись ще один танк.
What we are focusing is highly scalable, and the price of the unit should be less than 20,000.
Те, на чому ми фокусуємося, має бути дуже масштабованим, і ціна одиниці має бути меншою за 20 тисяч.
Because if it's too expensive, it's a little bit different market and our know-how is not concerned.
Тому що якщо це надто дорого, це трохи інший ринок, і наші ноу-хау не будуть конкурентні.
What we are looking is companies, product which can be scaled into tens of thousands.
Натомість ми дивимося на компанії та продукти, які можна масштабувати до десятків тисяч.
And how you Ukrainian startups can work at the European NATO market of innovations?
Як українські стартапи можуть працювати на інноваційному ринку Європи та НАТО?
So the one thing what we help basically Ukraine companies is help them immediately make company in Estonia and also open bank account, because that's a real problem.
Те, в чому ми здебільшого допомагаємо українським компаніям, це в тому, щоб допомогти їм миттєво створити компанію в Естонії, а також відкрити банківський рахунок, бо це справжня проблема. Це може тривати 2 або 3 місяці, а це потрібно, тому що якщо ви хочете працювати з країною НАТО, вам потрібно мати присутність у Європі.
It will take you 2-3 months. Because if you want to be to NATO country, you need to have presence in Europe.
І це перший крок, до якого ми їх підштовхуємо.
And that's the first step that we always push them, hey, you have to open company.
Ви маєте відкрити компанію.
We are running meetups in Tallinn, we have the Czech Republic and so on.
Ми проводимо мітапи в Естонії, Чехії та інших країнах.
So we are exactly that if you want to be in the NATO radar, you have to be present.
І ми пояснюємо, що якщо ви хочете бути в полі зору НАТО, ви повинні бути присутніми.
You have to visit, you have to meet and so on.
Ви маєте відвідувати заходи, ви повинні зустрічатися і таке інше.
That's one of the things that we help not only companies that we invest, but we building ecosystem.
Це одна з речей, в якій ми допомагаємо не тільки компаніям, в які інвестуємо, але й в цілому екосистемі, яку будуємо.
We help also companies we see the great companies, <clears throat> because we are looking beyond our investment.
Ми допомагаємо іншим компаніям, які ми вважаємо відмінними компаніями, тому що ми дивимось за межі наших інвестицій.
We are looking how to connect this unique connection that we have between Ukraine and Estonia.
Ми шукаємо, як підключити цей унікальний зв'язок, який у нас є між Україною та Естонією.
Estonia has e-government, e-residence, and so on.
В Естонії є електронний уряд, електронне резидентство і таке інше. Ми дивимося на те, як побудувати цей унікальний шлюз, через який перспективні українські компанії можуть увійти до Естонії та звідти до інших країн НАТО.
How to build basically this unique gateway that Ukrainian promising companies can enter Estonia and from that to other NATO countries.
For us, it's a little bit a conflict because we want our company to stay in Ukraine, but
Це трохи конфлікт, бо хотілося, щоб українські компанії залишалися в Україні, але для них важливо і мати компанії в Естонії, Чехії або, наприклад, Польщі.
for them it's important to have some companies in Estonia, in Czech Republic, or in Poland, so on.
Як ви думаєте, це нормальний процес, чи це буде певною проблемою для України в майбутньому, для економіки, промисловості?
But how do you think? It's a normal process or some problems for future, for Ukrainian economy, Ukrainian industries?
Це не проблема, звичайна історія та поширене явище.
No, it's very common thing. So I am co-founder of Pipedrive.
Наприклад, я є співзасновником Pipedrive.
Our HQ was in US.
Наша штаб-квартира була у США.
We always talk Pipedrive is Estonian company.
Ми це обговорювали, оскільки компанія естонська.
The fact is, if Ukrainian company want to receive serious investment, two things.
Але річ у тому, що якщо українська компанія хоче отримати серйозні інвестиції, потрібні дві речі.
It has to have company in EU or even US.
У неї має бути компанія в ЄС чи навіть у США.
Second, it has to have clear way how to make revenue outside of Ukraine.
І, по-друге, має бути чіткий спосіб отримання доходу за межами України.
That's the investors type what I know.
Так думає той тип інвесторів, яких я знаю.
There are different type of investors, but startup people looking how this can grow.
Є різні типи інвесторів, і всі почнуть з того, що будуть дивитися, як бізнес може зростати.
And I don't think it's a conflict. We are not taking away.
Я не думаю, що тут може бути якийсь конфлікт.
You have production here, you keep helping.
Ніхто нічого не забирає, виробництво залишається тут.
The key question is, from these 2,000 companies and teams in Ukraine, how to help bigger numbers survive?
Ви продовжуєте допомагати тут. Ключове питання у тому, як допомогти більшості з 2000 стартапів та команд в Україні вижити.
Because so many of them don't have investment. So many of them are running out of capital.
Тому що у багатьох із них немає інвестицій, закінчується капітал.
So many of them will just one moment, close down the doors.
Багато хто за крок від того, щоб закритися.
Our focus is that from this, best companies have opportunity to build global national security.
Наша мета полягає в тому, щоб найкращі компанії мали можливість побудувати глобальну безпеку.
There's one thing which is maybe unique here, that if you look this, what has happened in the last 2.5 years in Ukraine, in the defense tech and army, then this trend goes, then Ukraine army will be second most developed army in the world after Israel in the next 1-2 years.
Одна річ, яка, можливо, є унікальною у вас, якщо ми подивимося на те, що сталося за останній рік-півтора в Україні в оборонних технологіях і армії, і якщо ця тенденція збережеться, то українська армія стане другою за розвитком армією у світі після Ізраїлю протягом наступних 2 років. Тому що жодна інша армія, крім ізраїльської, не розробляє так швидко безпілотні пристрої, всі засоби радіоелектронної боротьби.
Because no any other army Besides, Israel is developing so fast unmanned things, all electronic warfare, which means it's not only products, but Ukraine soldiers, when the war starts, will help to rebuild all armies in the world, because they are the real warriors, they are the real soldiers, they know what means being in the war.
Що означає, що справа не лише у продуктах, а й в українських солдатах. Там, де починається війна, вони допоможуть відновити всі армії у світі, бо вони справжні воїни, справжні солдати і знають, що означає бути на війні.
The main focus of our soldiers.
Це правда, основний фокус – це наші військові. Це так.
So what is the main risk for investors to invest to Ukraine, in Ukraine?
Тож, а який найбільший ризик для інвесторів інвестувати в Україну?
Legal system, like if you invest, legal system, and also at this moment Ukraine has still export restrictions.
Ризик – це правова система. І також наразі в Україні все ще є експортні обмеження, є проблема з дозволами українським фаундерам залишати країну, є ще деякі проблеми, пов'язані з тим, чи будуть члени команди працювати і не будуть мобілізовані.
There is problem with Ukraine founders' permissions to leave country. There is still some problems with that the team members would work and not be mobilized.
Ризиків багато, але найбільший ризик, він навіть не всередині України, а ззовні.
There are many, but biggest risk is even outside of Ukraine, the biggest risk is how much NATO is changing procurement.
Найбільший ризик у тому, наскільки НАТО змінює закупівлі, тому що тут все відбувається швидко, найшвидше у світі, але решта світу живе за правилами мирного часу.
Because here it's fast, the fastest thing in the world, but rest of the world living peacetime rules. So that's a risk that if you build here, it might still take you 3 years before NATO buys, or even 5 years.
Так що це ризик, якщо ви будуєте тут, вам все одно може знадобитися 3 роки, перш ніж НАТО це купить, або навіть 5 років, тому що більшість закупівель за межами України робиться для таких великих підприємств, як Rheinmetall, як Helsing, як Anduril і Palantir.
Because most of the procurement outside of Ukraine is built for the huge enterprises like Rheinmetall, like Helsing, like Anduril and Palantir. So that's a risk that many companies, even though they have a good product, they would not, governments would not accept them as partners.
Так що це ризик, країни можуть не прийняти партнерами багато компаній, навіть якщо вони мають хороший продукт.
Maybe some advice for investors who don't have decision invest to Ukraine or not.
Можливо, маєте якусь пораду для інвесторів, хто не має рішення інвестувати в Україну чи ні?
Я думаю, що перш за все питання в тому, чи є ви дефенстех-інвестором, чи шукаєте ви найкращі команди, найкращі команди тут, так воно і є.
I think that first of all, question is, are you a defense tech investor? Are you looking for best teams? Best teams. That's the way it is.
Тільки в Україні.
Only in Ukraine.
Like there are indeed also Israel, to be frank, but the fastest developing are now in Ukraine and Israel.
Так, звісно, чесно кажучи, є ще Ізраїль. Найшвидше середовище, що розвивається зараз, є в Україні та Ізраїлі.
This is the fastest, because there is no so fast environment like in these two countries.
Вони найшвидші. Немає такого швидкого середовища, як у цих двох країнах.
What about advice for companies, how to find your investor?
А як щодо поради компаніям, як знайти свого інвестора?
I think that you should, like, it's very difficult, let me be frank.
Багато людей, які зараз будують defensetech, мають інший бекграунд.
Many people who is now building defense tech, they have other backgrounds.
Це стартапи, які розробляли програмне забезпечення або залізо.
They are startup builders, software, hardware, everything.
В оборонці все інакше. У вас менше інвесторів, фаундери мають ділитися контактами один з одним, активно виходити у світ, відвідувати різні заходи в різних країнах.
It's so much more different. You have less investors, and founders should share each other contact, should actively go out and visit other events in other countries and approach them.
Ще одна річ. Зараз з'явилася нова хвиля інвесторів.
One more thing, there is new wave of investors.
По суті, майже 80% членів нашої коаліції ніколи раніше не інвестували в оборону.
Basically, almost 80% of members of a coalition have never, ever invested in defense before.
Але світ змінився. Тому я б сказав, що фаундери мають шукати підприємців, які можуть бути ангельськими інвесторами та можуть діяти швидко, тому що в Європі є лишень 5-6 фондів, які можуть інвестувати, причому небагато.
But world has changed. So I would say that founders should really go and look entrepreneurs who can be their angel investors and who can be the fastest. Because funds, I think that there are in Europe 5 to 7 funds which can invest little, not much.
І це все, що є у всій Європі. Чому? Тому що Європейський інвестиційний банк і багато таких організацій, як пенсійні фонди, не дозволяють таких інвестицій.
That's it. In all Europe. Why? Because of European Investment Bank and many in
І тому всі кажуть: ні, ми можемо робити лише продукцію подвійного призначення.
pension funds and so on allow that. So all funds said, no, we can only do dual use.
Тож зараз найкращий час інвестувати в українські стартапи?
So now is the best time to invest to Ukrainian startups?
I think that it is best because these teams have been already around 1 year, 2 years.
Я думаю, що зараз найкращий час, бо ці команди працюють вже приблизно 2 роки. Вони мають продукт, і це унікально, що ви можете інвестувати в компанію, яка вже має працюючий продукт.
They have a product. This is very unique that you can invest in a company which has already.
Дякую вам дуже.
Thank you.
Дякую вам.